Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. З речовинами, що нас оточують, можуть відбуватися різноманітні зміни. Сьогодні ми з'ясуємо, яких перетворень зазнають речовини. Зміни, які відбуваються з речовинами, можна поділити на дві групи – зворотні і незворотні. Зворотні зміни – це зміни речовини, які за певних умов можна відмінити і повернути речовину у початковий вигляд. До таких змін належать усі зміни агрегатного стану. Плавлення – це коли тверде тіло перетворюється на рідину, тверднення – рідина перетворюється на тверде тіло, пароутворення – рідина перетворюється на пару, конденсація – пара перетворюється на рідину. Так взимку вода перетворюється на лід та сніг, який з приходом тепла знову перетворюється на воду. Під час пароутворення вода змінює агрегатний стан із рідкого на газуватий. Під час конденсації вода з газуватого стану перетворюється на рідину. Чому так відбувається? Під час зміни агрегатних станів речовина не змінюється, не змінюються і молекули, з яких вона складається, а змінюється лише відстань між ними. Коли ми смажимо яйце, білок згортається, втрачає прозорість і твердне. Це незворотній процес, бо повернути білок і жовток у попередній стан неможливо. Згортання білка в м'ясі під час варіння чи смаження теж незворотній процес. Білок згортається не лише під час нагрівання, а й, наприклад, при додаванні спирту. Кисень – найпоширеніший елемент на Землі. Він активно взаємодіє з багатьма речовинами. Взаємодію речовини з киснем відносять до процесів окиснення. Горіння, гниття – це все окиснення. Метали взаємодіють з киснем, який є в повітрі. Залізо іржавіє, мідь зеленіє, срібло тьмяніє. Корозія металів – процес незворотній. Іржа на металі – крихка руда речовина. Іржаві деталі пристроїв та автомобілів швидко руйнуються й виходять з ладу. Особливо швидко іржавіє залізо у вологому середовищі. Корозія – це повільний процес. Щоб запобігти корозії, залізні деталі фарбують або вкривають тонким шаром металу, стійкого до корозії, наприклад, хромують або цинкують.
Під час незворотніх змін атоми перебудовуються і утворюються нові речовини. Незворотним процесом є горіння. Горіння – це процес окиснення. Під час горіння утворюються нові речовини. Серед них здебільшого вуглекислий газ і водяна пара. Кам'яне вугілля – горюча природна копалина, у складі якої є переважно карбон. При згорянні вугілля карбон сполучається з киснем, утворюється вуглекислий газ та виділяється тепло. Бажаю вам успіху, мої юні хіміки!